Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow Garden.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, якщо чесно, я в шоці з того, які в тебе гроші на рахунку, і ти там реально прям капусту, йо-моє. Що я хочу тобі сказати? По-перше, у нас додався івент місячного сяйва, який почнеться прямо через хвилину.
Всього-навсього, прикинь.
Всього-навсього хвилинка і...
Але перед тим, як почнеться івент, ти тобі я щось покажу. Ти покажу.
Обалдеть.
Диви, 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 які тут лазять.
Чувак, в те все померзло!
А диви, які лазять тут. Пацани, подиви на пацанів. <laughs>
А де ти стільки понабирав? Ти що, граєш просто так без мене?
Ні.
А откуда в тебе скільки їх, чуєш?
Ну, оцей ось, бачиш, оцей лазить, оце їжачок.
Ну, ну да, де ти взяв його?
Оце якраз перша, в- це перша винагорода за оці місячні приколи, поняв?
А, обалдеть, ну в тебе все померзло, воно ж бабла стоїть, капець тонну.
Ну, да.
А це ти заходиш і стоїш АФК просто?
Ну, буває таке, да.
Обалдеть, ти пацан прокачуєшся, йо-моє.
<laughs> Ні, ну а що?
Ой-ой-ой. Ладно, давай хоч глянемо, що в нас тут продається, тому що воно оновиться через е, скількись то там секунд. І тут є бамбуку сімнадцять штук, я встигаю купити? Я встиг все купити?
Ну да, по ідеї.
Все, я встиг бамбук хоча б забрати.
О.
О, і в нас ніч, Дімончик.
Let's go.
У нас... А, опять день? Опять бамбуку двадцять штук є. Я опять купив.
Ні, це не день.
Яблуко, кстати. Я яблуко взяв на всякий случай, хай буде, бо в мене не було ще яблука. І в нас в натурі місяць, ти представляєш? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Прикинь.
Я в шоці, пацан.
Обалдеть.
Так, ладно, давай яблучко десь сюди тако посажу.
Да.
Не буду особо ніяке поливати. І ще, що саме цікаве, у мене легендарне яйце готове до вилуплення.
Ну давай, провіримо твою вдачу, що там?
Давай. Давай, давай.
<laughs> Давай, давай.
Так, вилупляється, пацан. І у мене корова!
У.
У мене корова!
Ну, корова начебто не так погано, слухай.
Чел, корова! <laughs> На два кіла.
Ну, нормально, пацан.
Так, хорошо, а що може робити корова? А, угу, всі, всі, получається, оці штуки, які, як правильно сказати, всі рослини ростуть в півтора рази швидше.
М, коли ніч, типу, чи, чи від корови?
Та від корови?
Ну да, там в неї в певному радіусі, я так поняв.
Угу.
Да, да, в певному, ра- в певному радіусі.
Ні, ну, в принципі, норм. У мене, звісно, нема такої, як у тебе, що щось там прям, типа, замерзло, що ще щось. Я оце думаю, може мені теж бамбуків так насадити, ні?
Да, бамбуки прям тема, оце насаджу їх, хай вони виростають, піде дощ намокнуть.
А я, я оце думаю, може мені купити якусь поливайку, типу?
Е, можеш купити, да.
Так, по яйцям нічого нема по факту.
Поставити якусь годлі.
А, а що мені треба сові дати? Що, як це все відбувається?
А я щас ось у мене тут прийшло повідомлення, що якийсь один із моїх фруктів якраз став Moonlight.
А бо в мене таке не приходило.
А ну. Да, є, ось він прям.
А блін, ти знаєш, поливайок ніяких нема в продажі.
Ну, в мене є, якщо що, я тобі можу поставити. Таке.
Да? А, ну та в те ж їх там сорок штук чи зіки. Ну в те обичні, да?
<laughs> Ні, то в мене всякі разні.
Ага. Що ти мені хорошу поставиш?
А тобі що треба хороша?
Ну, треба толково, ось тут поставиш? Поставиш, брат?
Щас у мене, у мене тут проблема, я не можу достати до бамбука мунлайтового.
Що ж його там доставати?
Ладно.
Просто візьми та й цього.
А він в центрі заспавнився.
Підійди. А, ну треба трохи підзбиратися. У мене я бамбуки поставив, можеш поливайку? Поливайку. Отут ось. І, і щоб ще до дерева ось доставало.
Полівайку, полівайку.
Бо бач, дерево росте, яблуня.
Ну воно так натулив, поняв, що тако хіба що.
О, нормально. Ну хоч так, хоч так, хоч щось, щоб чуть-чуть прокачуватись хоч. Ну хорошо.
Тільки, тільки треба було, щоб я спочатку поставив поливайку, а тільки тоді ти вже садив, поняв?
Дивись. А що воно тепер так працювати не буде?
Бо тут, ну, воно не зробить його просто тепер ніяким там ні золотим, ні rainbow.
А, воно просто бистріше тільки і все.
Воно просто швидше тільки буде тепер, так.
Ага, я поняв, поняв. Ну, хорошо. А як мені розібратися, є в мене місячне щось чи нема?
А ти поймеш, воно там стане, м, ауру поміняє, коротше, свою, поняв? Оце як воно світиться золоте, коли, воно в тебе, походу, кактус е, місячний став. Да.
Де?
Е, Не кактус, а цей кокос.
Оцей здоровий?
Кокос, кокос, кокос.
Де ти бачиш, де ти бачиш? Пішли.
А ось, о, диви, прям піді... над, наді мною, бачиш? Наді мною воно ось такий він світиться.
А, я бачу. Ось оцей. Так пожди, то він не один такий у мене.
Да.
Чи один все-таки?
Ну, тебе, походу, в тебе, походу, просто деякі капають капельками, поняв? А той, то той заморожений.
А ось о, Moonlight, да-да-да-да-да, на вісімнадцять кілограм ще й пацан, представляєш?
Ну. Але воно не буде коштувати нічого толком.
Ай. Ні, ну я й не збираюся продавати, я хочу занести сові, правильно?
Ну.
Великі сові треба давати. Yes?
Да, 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 да.
Mm, take this plant. Тримай цю штуку, братуха. О, до п'яти сразу прокачав. А, це мені треба ще одне щось, і в мене буде теж їжак.
Да.
А що ж робить їжак?
А я щас скажу тобі точно, бо я вже й був забувся.
О, чуваче, у мене є мунлайтовська ягода.
О, це нормально.
Ну, звісно, це не щось там прям капець, поняв. Походу, вона чуть-чуть тільки дасть мені, но... Take this plant. А, один lunar point тільки дало. Так, ще нові якісь сімечки, може, є? Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, сахур.
М-м.
Нема нічого.
Ні, нічого нема.
<laughs>
Їжак ось гарантовано, типу, робить так, щоб фрукти виростали в півтора ікс size бонус, поняв?
Всегда.
Да.
У мене тут є фіолетовий бамбук теж.
Походу, да. О, За бамбук?
Ну він прям якийсь він не фіолет, він прям синій, диви.
Да, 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 це ж він такий, е, цей Moonlight, оце він.
То це вже можна зібрати чи ні? Він теж, блін, всередині.
А я не знаю.
У мене отут в деревах щось фіолетове, типу саме дерево фіолетове. Чого? Це так світ падає? Чи тут щось є просто?
Ні, це просто так світло падає, це просто так світло падає.
Угу. Надо, значить, зараз розкрутитись, подивитись. Може, манго є таке, може, eggplant. Ну, чорт його знає. Бо хочеться сразу їжака залутати.
Ну, вообще, да. Бамбуки дають е, чотири поінта.
Угу. Ну, оце якраз мені бамбука і треба підібрати. Ну, він маленький, поняв? Він, типа, не виростає.
Ну він, він все одно, типу, дасть, дасть тобі чотири. Там неважно, великий, невеликий.
То я, я просто ще. Я просто ще поняв, не можу поняти, це він ще буде рости, чи це він уже такий просто манюній?
А, запитання, запитання. Диви, що маю.
А ну, давай покажу. О, Moonlight Mango.
Обалдеть, да?
Обалдеть. Не, солідно, чуєш, чуєш.
Ні. <clears throat>
Блін, я оце роздивляюсь, мені б ще хоч щось мунлайтовське таке, типу, поняв? Ну прям по манго видно, що воно moonlight, бо в мене ось по кокосу я би так сразу і не поняв, аби ти мені не сказав.
Да, це з кокосом я теж це ще в перший раз побачив, коли в мене теж це самий перший мій фрукт, який став Moonlight. Я дивлюся, я так ду- дуже довго бігав по садіку своєму. <laughs> Бігав, роздивлявся, чи в мене хоч щось може перетворилося, і прям краєчком, краєчком мені вдалося замітити його. І тоді я поняв, що кокоси це взагалі, звісно, прикол в цьому плані.
А в мене появився ще один кокос мунлайтовський.
Непогано.
Да, я щас теж получу їжака.
Ну, кайфи.
А ну-ну. Так, Lunar, диви. Тримай цю штуку. А, все, Lunar point я получив. Я получив е, су, цього чела.
І як там?
Один, один рік йому, в нього один кілограм він важить. А ну. Так, мені треба кота покормити, мабуть. Він якраз в бамбуках спати ліг, представляєш? <laughs> Це вообще прикол.
Нормально.
Ладно, йо- їжак, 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 подивитись тебе, да. Просто півтора раза size бонус. Ну, непогано. О, у мене ще ось у Moonlight появився не Eggplant, а щось друге. Це Cranberry.
Нормально.
Да. В натурі нормально, чуєш? Потихеньку, помаленьку щось все-таки тако перетворюється, поняв? Добре, що сам оцей івент е, трохи довгенько йде, що ти можеш хоч чуть-чуть щось то позбирати. А скільки очків дали вообще за манго?
П'ять теж. Я так поняв, це максимум.
Тоже. А, чотири за цей дають. А далі дадуть якийсь е, seed pack, да?
Да. У мене, до речі, є вже така рослинка одна.
Да, тут. Обалдеть, конечно, тут серйозно. Ну в тебе оці всі бамбуки, які померзли, це якийсь такий рофл, пацан. Це ти ще будеш ждати, щоб вони потім ще блискавкою вальнулись, чи що?
Ну, взагалі, звучить цікаво, насправді. Я оце так подумав тепер.
<laughs> Блін, ну оцей бамбук у мене вже точно не росте. Цей, що теж мунлайтовський. Давай я отакого тут оцей зберу, цей зберу. А, цей мунлайтовський в натурі росте.
Ну, можеш, хочеш, я тобі полию цим, та й ми поймем.
Водичкою в тебе є просто, да?
Да, да, да.
Ну, давай попробуємо.
вісімдесят п'ять поливайок у мене в тому є, поняв? Хе-хе, прикольно.
Обалдеть. Ну ти, конечно, даєш, блін. Ти вообще запакований такий мужик. Що, він пішов?
Ну, в мене просто зараз.
Да, да, воно щось росте трошки, ні?
Це таке відчуття. Ну, я його не можу зібрати, поняв?
А, ну да, бо він ще росте якраз.
Так, ладно. А в нас і ніч кінчилась, да?
Да. Ось, ось, він росте. Він виріс, Сань.
Росте. Виріс уже?
Да.
О!
Вже виріс.
Оце мені надо. Так, це ми забрали. Фух, головне тепер все не продати. Побігли. У мене є Moonlight. <laughs> Він такий маленький, правда, але прикольний. Так. Бем-бем-бем. Тримай цю штуку. Чотири lunar поінта. І мені одного поінта не вистачає просто до seed pack а. Одного.
Жесть.
Обалдеть. Одного поінта, блін.
Може, вдруг я ще щось тут найду, у мене щось може зробилося?
Блін.
Але поки щось не бачу.
Та я поки теж в себе ні чорта не бачу. По кактусам пусто, по кущам ось якимось разним маленьким теж наче пусто. По, по помідорчикам пусто, ще по ягідкам теж пусто. Тут пусто, пусто. Манго, понятне діло, що пусто. Угу. Eggplant теж пусто. Хм-хм-хм-хм-хм. Натурі все пусто. Представляєш?
Да. Ну, з урахуванням того, що це ще й шанси трошки підняли, я так поняв.
Ну, походу, да, бо все одно багатенько всього в мене стало мунлайтовським.
Да, да. Бо перед цим було таке, що ти прям довго сидиш, ждеш, не знаєш, коли воно там уже зачарується в тебе.
Так, Orange Tulip, ще якісь приколи, є ще два кавуна, яблука опять є. Стільки постійно грав, ні разу цих яблук не бачив, а тут, блін, раз купив, ось ще одна яблуня є. Ну, я ще одну вже купляти не хочу. Я одненьку купив, бо в мене їх взагалі не було ніяких, але, в принципі... В принципі, норм. І ні один кавун не став цим, ні один кабак, нічого ще. Ах ти, блін, ах ти, блін. Прям вообще не повезло трохи.
Де?
Ну, в принципі, вообще повезло на те, що і так багато всього дало.
Ну, в цілому.
Но з другої сторони, от тако дивишся, блін, і чуть-чуть до seed pack а то не хватило, а наступна ніч то через сорок сім хвилин аж.
Да, це жесть.
Так, ладно, гіаршопчик. Що тут у нас? Є щось солідне, поливайки. По п'ятдесят тисяч, це ти їх стільки купляв оце?
Да. А ще знаєш, що в мене є?
М.
Це отака штука.
Обалдеть.
<laughs> Обалдеть!
Обалдеть.
І що саме прикольне, його дали дві штуки, поняв?
Обалдеть. Два яйця?
Де?
Ах ти гамнюк, ти міг мені дати щось.
Кого?
Ну, ти міг мені дати місячне цього якогось фрукта.
Ну то якщо мене зараз десь я побачу ось отут, якщо буде, то я тобі можу дати. Що ти мене обзиваєш раніше часу опять?
В смысле, я тебе обізвав, ти не обізвав?
Ти сказав, що я гамнюк.
А, ні, такого не було.
Ага, да-да.
А ти й не узнаєш, місячне в те щось чи ні в те, все тут позамерзало.
Та нічого, я думаю, що. Ну, то з кокосом хіба що буде важко вгадати, напевно.
Та в те тут ще капець, я не знаю. Я не знаю, як ти розбираєшся отут в цих своїх. О, я знайшов, чуєш?
<chuckles> Що, де?
Іди до мене.
Де, де, де?
Ось на кактусі, ось на кактусі зверху, іди сюди. Та на, на гору подивись, давай випригуй на драгонфрут.
А бачу, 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 все, йду, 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 йду.
Давай, йди до мене. Бо я щас тридцять робоксів та й нема в тебе цієї штуки. <laughs>
Та, чувак, ти знаєш, ну, можеш потратити, в принципі, я ж все одно тобі хочу його дати. <laughs>
Пацан, тут легко випригнуть. Ось отако береш.
Ага.
Я ж тільки що запригував.
Все, все, давай, давай, ти там шукай, я пішов.
А ти забрав, дай мені.
<laughs>
А що це, що це, кактус такий маленький?
На, на. Це, це кактус, да, такий він Moonlight. шість кілограмчиків.
Давай, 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 давай.
На, на, на.
Accept. Все, хорошо, хорошо. Спасибо, заскамили мамонта. <laughs> Мені дало один насіння і ще обновилося. А далі дають якийсь. Це ти сіки вже пройшов, що ти аж яйце получив. Далі дають не яйце, а далі якусь ерунду дають. Якусь палку.
Да, це воно, коротше, працює як громоотвод, поняв? Воно тобі дається, і це ти його поставив, і м, термін його же що?
О, чувак. Чувак, то все ерунда. Знаєш, що мені випало?
Старфрут у мене такий є.
Так він легендарний.
Да.
А покажи його. Це дерево?
Воно пішли, покажу. Ні, це кущик маленький. Ось, о, отака лабуда.
О, хорошо, тепер я знаю, щоб я плюс-мінус понімав, куди мені його посадити.
А хочеш покажу прикол ще?
Давай.
Диви, що я маю.
О, заморожений гриб. Обалдеть ти, пацан.
Е, Він не просто заморожений, його ще й блискавкою вдарило, прикинь. Знаєш, скільки стоїть?
Обалдеть. Сіке?
Ну, взагалі, я зараз перепровірю.
Півмільйона?
How much? <laughs> Знаєш скільки?
Сіке, сіке. Півмільйона?
чотирнадцять вісімсот з лишнім мільйонів. <laughs>
Сіке?
Ну, майже п'ятнадцять лямів.
Сіке, блін!
Да. <laughs> Це мені підписник сьогодні подарував. Отак от.
А ти лисий, я думав, це в тебе ти зібрав.
Ні. <laughs> Це не я зібрав, це мені подарували. <laughs>
К- Кажу, питаю в нього, ти граєш без мене? Ні, не граю, вообще не граю.
Ну то що, я просто, я просто зайшов подивитися, що там, а, а тут підписник каже, на. Кажу, о, спасибо.
Чуєш, блін, обалдеть. Я сижу, значить, кокоси ці дивлюсь.
Обалдеть. <laughs> Ну да.
Застяні є вони в мене тут чи немає їх.
Ну да.
А в пацана там, ти знаєш, мільйони считає, чотирнадцять з половиною мільйонів.
Ну да, і все.
Гриб.
Ню, ню.
Оце як ми тоді по двадцять грибів купляли, це ж ми могли просто потримати їх у себе.
Да, це ж я про це саме теж думав. Він як оце сказав мені, назвав ціну цього гриба, я думаю, а, <laughs> так он як, типу, треба було.
Он як треба грати в цю гру, да?
Ну-ну.
Обалдеть. Так ось в тебе ще бамбук є місячний, диви.
Да, да, я бачив, тільки я не можу його достати. Вообще, він там так глибоко.
М-да. Треба бамбуків буде трохи продати.
Да, я це думаю, може вже продати їх. У мене просто їх все одно багато.
Та я оце теж думаю, може да, теж. Може продай уже?
А що ти хочеш? Що це?
Ну, може тим.
Що, я чую, я чую якусь нотку таку, знаєш, загадочності в твоїх словах.
<laughs> Ну, може, може там продай.
<laughs> Щось ти задумав недобре.
А то в тебе щось все так класно, а в мене так все галімо, поняв?
І що, і що?
Та я оце думаю, може, продай?
Та ладно тобі.
Ну ти гамнічар.
Це теж класний город.
А в мене такий город, йо-майо.
Чо ти Чо ти?
Ну, в мене.
Чо ти нервничаєш?
Ну, в мене зато диви, який цей, да, кактус жирний.
Поняв? А, ну це да.
Вродився.
Це прям, це прям балдеж.
Вродився серйозний, yes?
Ні.
Ну. Ні, от ти знаєш, у мене все доволі таки непогано. У мене, правда, Поки ми оце сиділи, кроме місячного, більше нічого нема, типа.
А. Та й в мене, по суті, теж не, не прям щоб багато, але.
У мене їжак появився, я оце думаю, може мені м- яєчко якесь е, купити, даже купити ось три, типа дешевих, щоб додати собі місця.
А, щоб е, виростити їх.
Угу.
Ну, можеш попробувати.
Я ж туди можу засовувати, ну, не класних петів, я можу засовувати просто яких-небудь.
Ну да, да. Тільки там прикол, поняв, е, кожен новий е, тваринка оця, вона повинна бути старша на десять років, я так поняв. Бо в мене зараз, типа, п'ять слотів, по суті.
Да?
Да, і спочатку ото треба було, щоб тваринка була двадцять років, а потім уже тридцять, то я одного котика віддав.
Угу.
Але в мене зараз взагалі всі оці тварини, вони всі легендарні.
Обалдеть.
Ну тільки їжак оцей рарний, бо він, типа, з івенту, то ну таке. Він просто типу лімітований.
Обалдеть. Так, накормлю хоч кота. А в чому прикол його кормити, не кормити?
Ну, взагалі, коли ти його не кормиш, то в нього потім X P не йде, поняв, якщо він голодний.
А, а я не можу, пожди. А, все, я все поставив, яйця, все нормально. Так, а що тут?
Нічого тут нема. Ні.
Кукуруза, блін, і все, пусто. Даже бамбуків нема. Бабла зібрати трохи. Обалдеть, Дімон. Я, конечно, не думав, що настільки все жорстко тут буде.
Да, це прям жорстко, чувак. Але враховуючи то, яких я бачив оце людей, скажімо так, в цьому режимі, в одного сімсот п'ятдесят лямів, другого вісімсот. Пацани сидять, поняв, <laughs> кайфують. А я дивлюсь, в мене сімнадцять, думаю, а, так я, оказується, небагатий.
А в мене, чувак, два.
Оце ж, чувак, прикинь, якщо я нуб ще в цій грі, то ти вообще, ти інфузорія туфельки, поняв?
То я вообще застяний. Чел, ну не прям туфельки.
<laughs> А кого кросовка?
О, я знайшов місячного ще одну тему.
Ру.
Прикинь.
Ну, ну так чи нас?
Кокос ще один місячний. Чиназис. Я, я прокачуюсь, пацан, я прокачуюсь. Помаленьку, потихеньку все.
Саме, саме головне, що ти на місці не стоїш, поняв?
Yes, yes. Ти мене, ти мене навчив бути жирним.
Є процес.
п'ять lunar поінтів, нормально. Мені треба ще... Багато треба ще, чув, ще одинадцять.
Ну да.
Обалдеть. Хм. Капець. А скільки ж у мене вообще місця є на апгрейди? У мене є... А, наступний має мати тридцять років, ось. Чел. Це, навірно, я кота туди і засуну. А скільки я можу щас вообще мати, чуваків?
Ну, чотири получається.
Получається, да. Получається, мені в натурі кота надо засовувати. Блін, кіт то нормальний, по суті. Ну, йому якраз тридцять п'ять років. Що його далі тримати до сорока?
Ну, не знаю, я оце кота якраз і сплавив.
Бо я таке відчуття, наче міг би щас потримати до сорока, а подождати, поки хтось виросте на тридцять п'ять років.
Ну, тридцять років це десь, ну, чуть менше, ніж два дні, по суті.
Думаєш?
Да, да, приблизно так воно і виходить.
Бо в нього вже тридцять п'ять, але в мене щас три тварини, це я можу щас тільки одну вилупити, одне яйце. А так я здам кота і зможу всі яйця вилупити.
Ну, да, в цілому.
Ладно, пацан, іди сюди, shop, апгрейд, на тобі, пацан, в оцю штуку. Все, засунув. Тепер сорок п'ять надо.
Да, пацан.
Ти знав?
Там, там такий прикол, є свій прогрес, поняв. <laughs>
<laughs> Жесть. Короче, тут вообще з ума зійти. Можна бути таким жорстким фермером, що капець. Але на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеус і Дімон, який десь сховався в своєму саду. Чорт його пойми, де він.
Я в бамбуках, пацан.
<laughs> А ти зібрав їх?
Да? Де?
Жесть. Ну і всім пока-пока.
Папа.